Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Україна! Да, да, да.
Дайте клином до пам'яті.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно подає, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Та ні, тут буде.
А ворог атакує і преться щосил, юнак кулеметник їх вправно косив, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай, ах, лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Почекайте. Традиційно.
Як сонце сходило, втомлений юнак, упав він ранений, упав він навзнак, ах, лента за лентою.
України долю наш земляк Кость Пестушко. Саме він підняв неймовірний спротив Червоній армії, боронив нашу землю і заплатив за нею своєю кров'ю, тим самим довівши, що слова з нашого славня не є для нас пустими, для кожного з нас. І сьогодні ми, маючи такі великі звершення за нашими спинами наших пращурів, просто не маємо ніякого іншого права забувати за те, як будувалася наша Україна, чого вона варта і до чого ми її маємо вести. Вона має бути саме нашою, вона не має орієнтуватися ні на кого в світі і повинна бути сильною, щоб кожного ворога, який лише повстане проти нас, ми могли задавити. Лише тоді ми виконаємо свій борг перед полеглими героями. Слава Україні! Слава! Слава Україні! Слава! Слава нації! Слава нації! І так як ми тут, ми маємо закінчити наш захід святими словами, які є великою істиною для кожного з нас, нашим славним.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Слава Україні! Героям слава!
Україна!
Понад усе!
Ну, як завжди обрали через Лозоватку.
Ні, ну ми виступили просто в п'яти селах.
Я навіть не знаю, я зрозумів, я зрозумів. Ну, одним словом, е- на щастя, бачите, прийшов той час, коли ми можемо вже з нашим іменем Костя Пестушка, зі степовою дивізією, з національно-патріотичною визвольною боротьбою за Україну тих часів прийти в нашу українську школу в рідному селі Ганівка. Нарешті, я кажу, діти подивилися кіно, послухали і, до речі, пішли з такими враженнями, і очима такими, і хлопці підходили з такими очима, і руки потиснули. Я їм сказав, треба їх обов'язково в Холодний Яр вивезти на цей рік. От, до речі, треба попрацювати нам, щоб ми, я кажу, себе ми вже переконали, тепер треба взяти якраз молодь таку, якраз шістнадцять-вісімнадцять років, і увести їх туди в Холодний Яр. От там майбутнє. А тут, я, до речі, сьогодні розмовляв, був вже ж голова сільради і представник відділу освіти, я кажу, це такий бренд, на якому у всій Європі цивілізованій роблять великі гроші органи місцевого самоврядування. Тому що можна виробляти будь-яку сувенірну продукцію, футболки, значки, сувеніри, там, кашкети, що завгодно, книжки, брошури. Це потім просто виїжджати на всі ярмарки продавати, і це буде розходитися. І через інтернет можна продавати. Ну, я думаю, ми над цим попрацюємо, вони зацікавляться, зрозуміють, що Кость Пестушко – це гонорово, але з іншого боку це вигідно. Слава Україні!
Героям слава!